дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, Остер. Так, що зроблено? Укрили погреб. Хорошо укрили, два мішка голок пішло зверху і пленка лягла, так що з погребом все в порядку. Там сам погреб накрили теплой кришкой вже, но еще этим не закладывал, потому что там вода, э, треба буде, щоб розмертись, прийду, розкажу. Дальше стоит, это мойка ще не убрана, столи эти убрані. Ці теж сьогодні е, занесемо, щоб уже не мокли. Так, напиляли кучу дерев. Е, тепер самому головному. К самому головному. Укрили виноград. Повністю. Повністю всі, весь виноград укритий. Дуже гарно вийшло. Мені нравится. Все як треба. Не сильно багато кучі, но і накрито все добре. Вот. Тут посаджені. Вероніка посадила тюльпани. Будет красота. И на винограде тоже это. И однорічки укрили все. Питання з этими, з георгинами могли померзнуть, потому что остались на ночь. І нам кажеться, що десь кое-які підмерзли. Подивимось, по весні все стане ясно. З виноградом осталось не посаджені дві ями. Оця і та саме крайня. А так виноград повністю готовий к зимі. Цей сюди можна не заходити. Єдине, що треба все поубирати. Тому що не убрано, это, приїжджати і убирати багато. Далі. Подмерзло. Вчора була дуже красива горчиця, сьогодні подмерзло, вже трошки уші повішала, не така красива. Вчора було веселіше. Ну, горчиця є, і слава Богу, перший мороз ударить, гарний так. Вона ляже і, і это. Укрили рози, ставили одну георгину на експеримент, виживе, не виживе. Вот, дальше кусти покривали е, голками і покривали дерева точно так же всі голками і навпито, і землею прикидали. Хай это, зимує. Обрізали цей кущ красної смородини. Той красивий, буде в следующем году багато чорної смородини, судя по тому, как куст росте. Так, отут посажен лук.
Лук. І експеримент. Лук теж там маленький. Это. Вот тут посаджені трошки е, рози. Це орех на зиму. Это. Вот такой лу- чеснок. Чеснок укрип- укрили, не знаю сколько тут, три-чотири мешка э, голок. Ну, голок хороший слой. То есть такий, що прям от як треба. На наступному році може і не прийдеться не полоть його. Якщо голки вляжуться, то, то буде все добре. Ну, голки слой гарний. Тут посаджена морковка. Не знаю, скільки рядків. Даже п'ять, підказують, п'ять рядків морковки посаджено. Рядом орех. Вот. Е, ну, так от виглядає ця вся діляночка. Дуже добре. Это. Конечно, не, не убрано. Вот, э, такие это. Клубника в отличном состоянии. Э, мені нравится. В зиму вийде нормально. Вот, що стара, що нова. Вот, особенно та, так тоже отлично. Да. Хата. Единственное питання — це хата, это хата. Даже не дивлюсь туди. Дальше укрита роза. Посажені тюльпани підписані. Укриті наші, эти, как его там, гортензії. І обрізав цей виноград, успів лозу это. І на землянику тоже замульчировали э, голками красиво. Но за зиму уляжеться, это, проб'ється по весні. Э, Земляника, земляника тоже буде. Ну и красиво цвіте, конечно, этот, як він там називається, хризантема. Дуже красиво цвіте. Маленькі цвіточки такі, прям заглядіння. От. І що ще? А, і тут в маленькому, маленькому палісаднику е, обрізали рози, обрізали, викопали георгіни, трохи перебрали. Цей виноград остається не обрізаним, чи буде на, на е, наступний раз, чи на весну, подивимось. Поки що все. В общем, все остальне по приїзду розкажу. Давай.